Ти впевнена, що хочеш такий костюм?
Так. Гей, як ти думаєш, якщо я запхну свою лапу в цю пастку, я зможу не йти в патруль? Левелапи, ні! Привіт, Сойкокриле. Давно не бачились. Сліпа тиша. Ні, ні, чорт, чорт, чорт. Ніколи, ніколи не бачились. Добре, Сойколапе, давай почнемо вдосконалення твоїх емоцій. Гаразд, крок перший. Усміхнися. Зустрічі медикотів be like. Ти маєш припинити їсти кицюнячу їжу. Чого? Я нарікаю тебе іменем Безлика чи щось таке. Гаразд, тоді ми можемо почати називати тебе Безвірна.
Gucci flip flops.
Вони кажуть ліки, ми кажемо трави. Вони кажуть король, ми кажемо провідник. Вони кажуть правила, ми кажемо вояцький правильник. Вони кажуть о ні, пожежа. Ми кажемо лише вогонь врятує клан. Персонаж котів вояків народжується або стає інвалідом. Хантери. Крутять колесо, що виглядає так. Медикіт, кубла старійшин, смерть. О, срібнострумка, ти моя перша і єдина любов. Ніхто тебе не замінить. Я гадаю, ти начебто схожа на мою колишню, тож чому ні? Чат Сіролапа та Синьозірки. В вояцькому правильнику зрозуміло написано: в клані заборонені кицуні. Вибач. Окей, я зроблю виняток, тому що він виглядає дуже ввічливо. Тепер цілуйтесь. Звісно, тітонька принцеса поганого не порадить, але так як я не бачу ніде білої передньої лапки у, так би мовити, вивіркострибки, тому можна подумати, що це тигрозір і вогнезір.
Я назву свою прекрасну доньку на честь кішки, що вела мене впродовж всього мого життя. Її зватимуть Листинкою. А це чортова вивірка. Сайколапе, ти поклав ці трави не на місце. Вони мають лежати біля... Досить робити мені зауваження, ти мені не мати. <laughs> Що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Друга частина вийде, як тільки під цим відео набереться сімдесят лайків. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей!